Всечесніший отче, преподобна сестра, дорогі учасники нашого такого семінару, конференції. Мене звати Андрій Яремчук. Я є учасником такого проекту «Жертви українсько-польського протистояння 39-47 роки ХХ століття». Наше завдання, одним із наших завдань, це є ідентифікація українців, які загинули від рук поляків від 1 вересня 39 року до 47-го. Ця тема, яку я підготував на сьогоднішній виступ, це душпастирі жертви доби німецької окупації 41-44 на території дистрикту Галичина. Над цією темою ми працюємо вдвох. Ще є такий дослідник Володимир Ковальчук, який працює в Києві. І тому в цьому проєкті ми вдвох. І ця презентація, яка зроблена, це наша спільна праця, наші спільні досягнення. Я не буду зараз за браком часу говорити про взагалі стосунки церкви, влади цього періоду, бо це займе багато часу. Основна моя мета — це є подати і висвітлити питання, до яких особових втрат серед українського греко-католицького духовенства призвів українсько-польський конфлікт в період німецької окупації на теренах дистрикту Галичина. Щоб ви розуміли, дистрикт Галичина, <clears throat> він був поділений на 12 крайсів, крайсгауптманшафти. Окремо тут був виділений місто Львів і Львівський повіт. Працюючи над, взагалі, опрацьовуючи цю тему українсько-польського конфлікту і жертв саме з душпастирями, загальновідомим є Августин Цибровський. Про нього дуже багато говорять. Це людина, яка загинула, священик села Черепин, який загинув від рук польського АК тут, у підльвівському селі Лопушна на гаївці Тарасів. Але взагалі в цьому виступі ми намагалися об'єднати, скільки ж загинуло священників, душпастирів, і який період, в які періоди найбільша така, ну, хвиля цих жертв. Питання, чи вони мученики є, це, мабуть, не до нас, але те, що є такі факти, і є факти підтверджені, нам вдалося ідентифікувати Дев'ять священників і одного богослова, які загинули в цей період. Для зручності подання інформації ми це поділили так, як вони йшли по львівських повітах і по хронології час загибелі. Першим священником, який був вбитий польською боївкою, за одними твердженнями, це звичайні польські, скажімо, такі шовіністи, націоналісти, які вбили, за іншими це частинка Армії Крайової. Це був отець Степан Кулинич, парафія село Боляновичі, волость Гусаків чи Гусаків, я не знаю зараз, як правильно. Тут буду я подавати от коротенько, як це сталося. Коли період 21 травня 42 року він був вбитий. Також ми ще подаємо короткі дані про його, з його біограми. Ця біограма є створена завдяки праці отця Праха, коли він опрацьовував духовенство Перемишльської єпархії. Нами була віднайдена метрика, метричний запис смерті, але зауважте, от, що це є метричний запис його смерті, 21, бо всюди в спогадах кажуть 19, а в метриці записано 21, і там, де причина смерті, нема нічого. Чи священник той, який ховав, побоявся, чи якась інша причина, але нема запису причин смерті. Просто є, що Степан Кулинич, парохус локальний, і час вбивства, ну, час смерті і поховання 24-го. Це була перша жертва, яку нам вдалося ідентифікувати. Тобто от він загинув від пострілів, як ви можете прочитати. Навіть є прізвище поляка, який це зробив, Трусечко. Це перша жертва. Наступна це є Золочівський вже повіт, бачите, Kreishauptmannschaft Золочів, село Ясенів. Це достатньо є також відома справа, яка стала відомою через, скажімо, 50 років після того, як це сталося. Тому що на Різдвяні свята був вбитий отець Мартин Балюта, верніше він пропав безвісті, коли їхав, візник його віз на саньми в Жарків, тобто де він мав відправити службу Божу, літургію. З ним його супроводжувала також дівчина, яка йому допомагала. Вона була змішаної українсько-польської сім'ї. Цікаво, що її брат служив в СС Галичині.
як потім дослідження показали. Вони пропали безвісті. Ніхто не міг знайти їх уже. Селяни кинулися шукати, знайшли тільки під воду, потім знайшли там частково фелон його, і все, і вони пропали. Але вже в 94-му році прийшла анонімна така записочка до керівника Народного руху на Золочівщині, де було розписано і намальована карта, така схема, де знаходяться трупи отця Мартина Балюти і людей, які його супроводжували. І тоді справді знайшли закинутий колодязь, відкопали і там знайшли три скелети. І пройшла, ну, я не знаю, чи то ексгумація, взагалі перепоховання їхнє вже в самому селі. І зараз та могила є. Правда, на ній не вказано, що це зробила польська боївка. Хоча взагалі оця територія, це відбувається недалеко від Гути Пенянської, це територія, де дуже активно діяла польське підпілля, яке було дуже міцно об'єднання з радянським підпіллям. І скільки там людей загинуло по сьогоднішній день дуже важко порахувати, хоча основні такі вбивства, вбивства Вікаторських і інших людей, які такі були дуже знаними на тих теренах, це в основному інтелігенції, навіть знають вбивць. Значить, наступний це Балюта. Бачите, воно 42-й рік і вже переключається на 44-й. Так виходить взагалі, що я наперед забігаю, що 44-й рік він був найактивніший от в такому протистоянні, конфлікту збройному і де відбувалося вбивство. Це дані про вбивство отця Балюти. Це є з звіту ОУН, бачите, 7 січня, в 6 годині. Це такі я витримки зібрав. Це є електронний архів Українського визвольного руху, а це є ЦДІАЛ, доповідна така записка, яка була надіслана в митрополію про вбивство і зникнення отця Балюти. Наступне, 15 березня 44-го року, село, теж Золочівський повіт, село Глібовичі Свірські. Така загальновідома польська акція по підльвівських селах. Поляки самі визнають, що це було, ну, <laughs> скажімо так, дуже жорстоко, тому що гинули абсолютно невинні люди. Група під командуванням Чера Петра Шевчика вийшла зі Львова і 15 березня Вони здійснили напад на оце село. Там частина села була спалена дотла. То, що вдалося зараз ідентифікувати, ми їздили в то село, досліджували це питання, знайшли ще одну старожилку, яка, ось ця пані Дацько Стефанія, яка була свідком того, навіть то пам'ятає. Тоді загинув отець Григорій Тиктор, разом з ним була вбита його матір і його дружина Їмость. В загальному тоді загинуло то, що по спогадах людей, тому що метричних записів не збереглося, ну, по крайній мірі, ми їх не знайшли. Це є 44 особи, які загинули тоді від рук польського АК. Вони поховані у Глинянах. Це є ось їхня могила у Глинянах. Бачите, всі троє разом, Тиктор, його дружина і мати Павлина. А це є інформація також подана до Львівської митрополії, де зазначено, що отець Григорій Тиктор був замордований польською боївкою, його жена і мати в селі, поховані в Глинянах.
Там пише замордовані?
Так, аво, замордовані польською боївкою. Є навіть опис, як знайшли, були знайдені трупи. Там помічниця, яка доглядала дітей, отця Тиктора і його дружини Ольги, вона встигла дітей через вікно викинути і сама вискочила, і вони лишилися живі. І вона чула, як вбивали і знущалися над отцем і його сім'єю. Наступна акція, яка була задіяна за участі цієї ж боївки АК, це є 21 березня 44-го року, то, що я от казав, село Лопушна, Гаївка Тарасів, це така, ну, загальновідома подія на Львівщині. Недавно там відновили хрест, поставили табличку. Різні дані наводили люди, що вбили 30 осіб, 50 осіб. Цифри різні ходили. То, що свого часу от пан Стеблій ідентифіковував, і то, що нам вдалося ідентифікувати по метриках і вдалося знайти запис, найстаріший запис, ну, запис, який найближчий був до події, це березень, є запис серпня 44-го року, як жителі села Селиська, це сусіднє село, розповідають про це вбивство і зазначають, вбито 23 особи. Було дуже багато поранених людей, яких возили в Біберку, в лікарню і так далі.
Я ще навіть застав учасника того події, який там вижив, 17-річний хлопець, він тоді був, такий пан Роман Наугольник, який бачив тіло отця Цибровського, його замордували, його дійсно, ну, там, порізали і так далі. І він сам на собі виніс трьох поранених звідтам, з тої гаївки. Що цікаво, отця Цибровського туди привезли, його забрали з Черепина. Тоді в Черепин зайшла боївка, і воно от вночі з 20 з 21 там розстріляли 15 жителів, хтось загинув від гранат, хтось від розстрілів, і загинула Їмость, дружина отця Цибровського. Ну, є такі свідчення, завдяки тому, що було зібрано і знаходиться в постуляційному центрі беатифікації, то є такий спогад, що вона була розстріляна нахрест. Ну, чи це правда, чи ні, зараз важко сказати. Це то, що є документи про цю подію, це є знову ж таки документ, поданий до митрополичої консисторії про вбивство. Тут зазначено, що 14 парафіян в загальному по метриці, отут запис про вбивство священника і його дружини. Бачите, просто священник написав убитий, без якихось ідентифікацій ким. Але по метриці, то що є наступна сторінка, 18 осіб загинуло внаслідок тої акції. Ця фотографія, я знайшов, видавався на початку 2000-х такий краєзнавчий збірник «Пустомитівщина», і там маленька така є фотографія. Я не знайшов, звідки ця фотографія, можливо, ще Бог десь поможе, відкриє.
Тут якраз коли в Черепині вони мали тут спільне поховання, бо то не тільки їх, там ще 17 господарів хоронилося тоді.
Так.
Вони розстріляли, там було масово вбивство.
Так, ой, чекайте.
То це все відбувалося, перепрошую, на території, в минулому на території України, яка зараз є, в тих кордонах.
Біля Давидова, чи як?
Та це туто від Львова Лопушна, це є 20 кілометрів від Львова.
То що зараз?
Верховенська, та.
Так. Це ж, бачите, Львівський повіт, німецька ідентифікація, Kreishauptmannschaft Лемберг.
На тих поляки вважали, що то є їхнє. Так, чи як то розуміти, що вони так втовклися, що то все є Польща,
Ну так. Так.
Ні, ні, якщо це 44-й рік, то в 39-му вже більшовики тут були.
чи як розуміти?
Ну так. Ну, але мається на увазі, що поляки завжди вони говорять про те, що це є їхні землі. Що...
Ну, це інша тема. Дивіться,
Я думаю, за то вони вважають Українську греко-католицьку церкву націоналістичною. Тому що то є доказ того, хто вони є і хто є тут.
Наступний дуже цікавий момент, який от отець згадав, я є залучений в Інституті історії церкви Українського католицького університету до такого проєкту «Духовенство Станіславівської єпархії 39-44 рік». І колеги з цього проєкту попросили мене поїхати в таке село Грабівка, зараз це є Калушський район. На той час це був Станіславський повіт, ну, тобто Крайзаутманшафт Станіслав. Так, село Грабівка. Це також ніби здавалося загальновідома така подія, трагічна подія, коли радянський партизанський загін «Іскра» зайшов в село і розстріляв 23 осіб. І між ними загинуло два священники. Микитюк Володимир Лука і Скрутень Володимир, який на той час був парохом в селі. А Володимир Микитюк до нього приїхав, втікаючи від наближаючогося фронту. І ви розумієте, така, ну, <laughs> як то кажеться, нічого Бог просто так не робить. Завжди Бог якось так керує. Приїхав я в то село, питаюся, ну, людей, така подія, знайшли мені людину. Дуже цікаве село тим, що вони мене завели в ліс, і в лісі багато є хрестів. Всюди, де якась загинула людина, там ставили хрест. І по нинішній день не дуже то ревно за тим слідкують. І поводили мене, значить, і я питаюся, а є хтось такий, хто би міг мені за цю подію розказати вживу? І той чоловік, пан Володимир, каже мені, є такий пан Михайло Іванців, який був очевидцем. Кажу, можете відвести? Можу. І привів мене ось до цього гарного пана. І я в нього розпитую за ці події, не дивлячись на те, що він з 29-го року, світла пам'ять, добре говорить, каже, моє здоров'я, бо в мене є бджоли. <laughs> Такий дуже з гумором чоловік. І каже, от я за цю подію починаю його розпитувати, він каже, з цієї хати загинуло 3 людини, з тої 2 людини, там, там, там. Він то розповідає мені. Ну, я задаю йому питання. Кажу, ну а чого це зробили? Просте питання, чому це зробили радянські партизани? Бо загальна От диверсійна група «Іскра», керував Гнат Кулагін, увійшли до села зібрати харчі. Дідо каже, так, вони прийшли не зібрати харчі, грабувати людей. Ще перед цією подією. На той момент перебували повстанці УПА. Я знайшов дійсно частинка куреня скажені був тоді там, ну, що вони там робили, може відпочивали. Вони цих побачили і почали, відповідно, що? Ну, ці грабують селян, вони ж не дадуть селян грабувати. Ну, почали цих відбивати. Всі втікли, одного ловлять, верніше не ловлять, його поранили і загнали на обійстя одного будинку. І цей пан Іванців мені каже таку фразу. Їх убили через поляків. Я кажу, я не зрозумів, чому через поляків? Він каже, ну бо той загін був польський. Я кажу, як польський, як це радянський? Він каже, ну він називався радянський. Але розумієте, у мене ну, якесь так якби дежавю було, <laughs> щось не то. Кажу, ну чому ви так кажете? Він каже, ну дивіться, каже, того, що загнали на обійстя пораненого, каже, він вийшов з обійстя з гранатою, крикнув «Єзус Марія» і розірвав себе гранату. Він каже, ні українець, ні росіянин би не сказав «Єзус Марія». Дзвоню я до свого, я трошки на цьому зупинюся, бо це така досить нова сторінка, її мало знають. Дзвоню до свого цього напарника Володимира Ковальчука, кажу, Володя, пошукай в Києві в архівах, бо тут ні у Львові, ні у Франківську про загін «Іскри» нічого я не можу знайти в архіві. Він каже, добре. Минуло немало часу, він мені дзвонить, каже, ну дивіться, якийсь такий цікавий загін, каже, про нього інформації майже нуль. Він каже, я знайшов тільки отакий документ. Це Центральний державний архів вищих органів влади. Отакий один звіт, в якому є описано про діяльність цього загону. Це диверсійний загін був, який закинули спеціально на територію Західної України, щоб вони проводили диверсії проти мирного населення під типа УПА. І в його складі він складався дійсно в основному з росіянів, але в його складі були поляки. Оцей пан Іванців ще мені одну цікаву річ в кінці сказав, він каже, це були поляки, яких Кулагін набрав на Львівщині. Я кажу, де на Львівщині? Він каже, він їх привів з території Рави Руської. Звідки він це знає? Він каже, як це? Каже, в той час ми це знали. Ну, тобто таку цікаву історію і таке підтвердження, що цей загін дійсно в ньому були росіяни, але були і поляки, які сюди цей загін був закинутий. Його доля трагічна, цього загону. Німці його розбили, потім УПА його добило біля села Бистриця, Надвірнянський район. От така це є могила отців, вони похоронені в спільній могилі прямо біля церкви.
Це їхня. Я потім оце це передам, і це буде доступно на сайті. Це їхні, як вони, деталі. Наступна. Це є найменш досліджений факт. І отець Прах багато зусиль доклав, потім я намагався ще покопати. Вбивство отця Григорія Сивака, який був парохом село Букова, це Самбірщина. Це вже, бачите, Дрогобицький крайзаутманшафт. Священник, який тут коротко описано, їхав до млина, його перестріла польська боївка, АК, знову ж таки, і в підвалі Римо-католицького костелу його там вбили, і він пропав. Звідки про це знають? Потім вже перед смертю один чоловік признався про це. Бачите, навіть нема точної дати. Весна. Я хоча б хотів місяць знайти вбивства. І там розходиться березень, квітень. Точної дати невідомо. Мостищина. Також трагічна сторінка українсько-польських таких протистояння і конфліктів. Це є вбивство двох священників і богослова. Це відбулося 28 липня. Практично це вже кінець німецької окупації, тому що 27 липня москалі, ну, радянські війська вже захопили Львів. Вже захопили Львів. Що цікаво, ну, такий є цікавий один факт, що 26-го тут у Львові вже був вивішений на ратуші польський прапор, а внизу висів радянський, американський, англійський прапор. Так що дуже активну участь <clears throat> в <laughs> захопленні Львова брала польська АК. Значить, обставини смерті цих людей. Вони їздили до свого колеги, і коли поверталися, польська боївка зловила їх, отут, бачите, під командуванням поляка Фусика зі Свіржа, і їх забрали на Закостілля, це така частина, південна частина Мостиська, там замордували і закопали. Трошки, значить, про це є публіка, це їхня, от, є дуже гарна книжка, в якій описана процес ексгумації, не тільки їх, тут взагалі священників, які були, загинули.
Книга Михайла Козака, можете, вона навіть є доступна онлайн зараз. І тут є опис от ексгумації цих тіл. Це вже 94-й рік, тобто через 50 років після події відкопали їхні тіла. І тут є одна цікава історія. Тіла отця Миколи Мацюка і отця Ридуша знайшли повними, тобто скелети повні. А богослова Саноцького, як в книжці пише, і це мені підтвердили люди там, коли я їздив туди, його знайшли тільки з нижню частину щелепи. Тобто нижня частина черепа, без верхньої. Ну і так його перепоховали в Тартакові. Оце є, це тут, де їх закопали. А це є хата, мене привели, оце є хата, де їх, ну, замучили, закатували. Ну, мене там водили по людях, ще старожилах, і завели до одної пані, і вона каже: ходіть, каже, я вам покажу, де є голова Саноцького. <laughs> Я так, ну, скептично на то подивився. І вона нас перевела, бачите, тут дорога є, вона нас, от тут іде дорога, вона перевела нас через дорогу, так провела через поля, і вона каже, отут є закопана його голова, каже, бо знайшли лише частину, каже, але чогось тоді не викопали. Ну, тоді зі мною був представник місцевої їхньої інтелігенції, не знаю, чи вони там проводили додаткову ексгумацію чи ні, але ось така подія. Гарно, що є хоча б пам'ятний знак. То, що не знаю, як він зараз виглядає, але тоді був мало доглянутий. І отак коротенько, працювавши низку джерел, книг, періодичних видань, провівши науково-пошукові експедиції, вдалося зібрати дані про 9 священників і одного богослова, які загинули від рук польських боївок, членів АК, або ж боївок, до складу яких входили представники різних національностей, зокрема і поляки. Отака робота нами була проведена, ну, по суті, від 18-го року десь до минулого року, що вдалося зібрати. Отак коротенько, більш детальна інформація я передам отцю Полікарпу, він виставить буде на сайті. Дякую.